Стати найбагатшою людиною серед похованих на кладовищі не означає для мене нічого. Йти до ліжка ввечері з думкою, що ми зробили щось надзвичайне, означає для мене все. Це слова Стіва Джобса, винахідника та засновника корпорації Apple. Сьогодні вночі його не стало. Кажуть, що навіть всім відомий логотип «Надкушене яблуко» вигадав саме він. Перший персональний комп'ютер, перший сенсорний екран, перший планшетник – усе це Стів Джобс.
Як його тільки не називають – ясновидець, революціонер, авторитарний керівник. Це все про Стівена Джобса. Від президентів до простих людей усі погоджуються в одному – його винаходи змінили світ.
З продукцією Apple люди по-іншому почали ставитися до техніки. Навіть така, як я, котра з технікою не дружить, полюбила ці продукти.
Одразу після народження від Стівена відмовилися батьки-студенти. Малюка всиновила пара каліфорнійських робітників. У школі навчання поєднує з роботою, з коледжу його виганяють. Після студентської поїздки в Індію Стів на все життя стає буддистом та вегетаріанцем, а ще трудоголіком. Його перший великий успіх – комп'ютер Apple, операційна система Macintosh. Якщо ці винаходи більше оцінюють фахівці, то товари масового вжитку створюють новий стиль життя із префіксом «i».
iPhone, iPad, iPod – это три величайших достижения этого гениального человека Стива Джобса.
Юрій Іванов професійно знається на цифрових технологіях. Окрім техніки Apple, іншої він не сприймає.
Потому что Apple придерживается своего популярного слогана «It just works», что означает «это просто работает».
Тепер крамниці техніки Apple стали не просто крамницями. Їх відкриття чекають наче концерту поп-зірки, а ходять у них наче до храмів від Лос-Анджелеса до Шанхаю.
Стів Джобс створив стільки продуктів, які люблять стільки людей. У мене таке відчуття, що світ втратив одного з найталановитіших землян.
2003 року Стіва Джобса знаходить рак підшлункової. Від операції він відмовляється, лікується дієтою. Його хвороба – таємниця за сімома замками. І врешті 2009-го Стіву Джобсу пересаджують печінку.
Я радий бути з вами сьогодні. Тепер я живу з печінкою молодої людини, котра загинула в автокатастрофі. Якби не щедрість цієї людини, мене б тут не було. Тож давайте всі по змозі ставати донорами органів і заповідати їх для пересадки після смерті.
Він працював майже до останнього. Лише позавчора відбулася остання прижиттєва прем'єра Apple – iPhone 4S. Фанати, що чекали на iPhone 5, розкритикували новинку і образилися на Джобса. А вчора він помер. І тепер вже співчуття родині висловлюють мільйони фанатів, керівники компаній, конкурентів і глави держав. Мабуть, уперше смерть бізнесмена викликала такий самий ажіотаж, як смерть президентів чи зірок шоу-бізнесу. Дмитро Фурдак, Вадим Верба, ТСН Особливе, 1+1.